Ми помітили, що вам дуже зайшло наше відео про найжахливіші новобудови Києва. Ви просили зробити подібне, але про Львів. І ми зробили. До речі, хто ще не бачив посилання під відео. Бо красива реклама, візуалізація з дронів, обіцянки, здачі вже цього року. Новобудови у Львові можуть виглядати привабливо, але за фасадами часто ховаються затримки, суди, відсутність документів і обурені інвестори. дві тисячі двадцять п'ятий рік. І досі є компанії, які будують руками, змінюють назви, зникають з ринку, а люди залишаються з бетонним каркасом замість квартири. Ми – агенція X-Estate. Ми щодня аналізуємо десятки об'єктів, консультуємо інвесторів і бачимо, де ризики, починаючи з першої цеглини. Сьогодні ми покажемо, які Ж К у Львові вважаються найбільш проблемними, а які забудовники втратили довіру. Додивіться це відео до кінця, і ми вам розкажемо, як розпізнати потенційно небезпечну новобудову ще до того, як ви відкриєте гаманець. Тож, топ п'ять найгірших новобудов у Львові. Почнемо з Галжитлобуд. Якщо ви хоча б трохи стежите за ринком новобудов у Львові, то ця назва вам точно знайома і не з найкращого боку. Найбільше питань до їхніх проєктів на Трускавецькій та на Орлика. Історія типова. Красиві візуалізації, гучні обіцянки, а потім роки очікування. Комплекс на Трускавецькій мав бути зданий ще декілька років тому. Частина людей вклалися ще у дві тисячі двадцятому чи навіть дев'ятнадцятих роках і досі не отримали ключів. Об'єкт постійно переносять, зворотнього зв'язку нуль. Офіційних причин теж. Хтось каже, що будівництво стоїть, хтось бачив техніку раз на місяць, але точної картини немає. Люди в підвищеному стані, ні продати, ні жити. Аналогічна ситуація на Орлика. Там забудовник обіцяв комфорт-клас, локація супер, реклама ще краще. Але по факту здача зривається не вперше. А інвестори втомилися питати, ну коли вже? Відсутність нормальної комунікації – це, мабуть, головна ознака забудовника, з яким краще не мати справ. І що найгірше, багато хто не звернувся до фахівців перед покупкою. Дивилися на гарну ціну, віртуальні візуалізації і все. А тепер або суди, або просто чекати роками. Це саме той приклад, коли житло стає не інвестицією, а проблемою. І тут вже не до дизайну в під'їзді, тут би хоча б стіни вчасно здали. А тепер проговоримо про Rubicon Group. Історія, яка вже стала майже міською легендою. Понад триста людей вклали гроші в обіцянки, у квартири яких досі не існує. Забудовник просто зник у прямому сенсі, зник з ринку, з сайтів, з контактів. Жодної прозорої комунікації, жодного звіту перед інвесторами, ні грошей, ні житла. Проекти з гучними назвами типу Rubicon City, Premium на старті виглядали як щось велике і сучасне. Показували красиві рендери, пропонували вигідні умови, інвестори купувались. А потім, виявилось, компанія просто використовувала кошти на свій розсуд. Не на будівництво, а на що завгодно, тільки не на обіцяну нерухомість. Сьогодні щодо Rubicon Group тривають судові справи. Для багатьох людей ці інвестиції стали просто втраченими заощадженнями. І це найболючіше, бо часто вкладалися не інвестори з портфелем з десяти квартир, а прості люди, які збирали роками, сподівалися на новий дім.
А отримали багаторічну тяганину з юристами і нуль гарантій. Це той приклад, коли забудовник не просто підвів, а реально кинув. І коли немає договору з нормальною юридичною експертизою, коли не перевіряється історія компанії, засновники, дозволи. От такі ситуації трапляються. Тому дуже важливо не йти самостійно у гарну ціну, бо за нею може ховатися така порожнеча. Компанія Irox. Якщо коротко, це коли здається, що все нормально, але потім з'ясовується: ой, а дозволи то сумнівні. І от ти вже не власник квартири, а учасник судового процесу, в якому сам нічого не порушував, просто купив житло і опинився у центрі містобудівного скандалу. Це не поодинокі випадки. По кількох проектах Іроксу тривають судові провадження. Йдеться саме про законність самої забудови. Іншими словами, дозвіл на будівництво видали, а тепер перевіряють, чи законне це взагалі було. Якщо раптом суд вирішить, що дозвіл видали з порушенням, тоді цілий будинок стає сірим. І навіть якщо він стоїть, навіть якщо в ньому живуть люди, юридично все може розсипатися. А це вже зовсім інший рівень стресу. Ти маєш ключі, маєш документи, а не маєш впевненості, що завтра все це не оскаржать. Ми в X-Estate маємо випадки, коли люди зверталися до нас вже після покупки в Ірокса і вже з проблемами. Аби перевірити об'єкт до покупки, потрібно не просто глянути на фасад чи планування. Потрібно глибоко копати документи. І отут дуже важливо мати поруч фахівців, бо такі історії, як з Іроксом, вони ж починаються красиво, а закінчуються дуже довго і дорого. Далі компанія Real – один із найбільших гравців на львівському ринку. І саме це часто збиває з пантелику. Ну як, це ж Real, у них десятки проєктів, вони ж серйозні. Але кількість не гарантує якості. Бо якщо копнути глибше, побачимо системні затримки по цілих комплексах. Є об'єкти, які обіцяли здати ще п'ять років тому, але вони досі не введені в експлуатацію. Люди чекали роками. І справа не лише в часі. За цей час змінилися умови ринку, зросли ціни на ремонт, змінився курс долара, а в деяких випадках навіть проектна документація. Тобто ти вклався у певну квартиру, а по факту отримаєш щось інше, або значно пізніше, або з нюансами. Це, звісно, не означає, що Real – шахраї, але для інвестора це означає ризики. Системна нестабільність по строках – це завжди тривожний дзвіночок. І тут знову повертаємося до базового. Перед купівлею треба не дивитися на бренд, а вивчати репутацію по кожному окремому проєкту. П'ятий червоний кейс – City Lviv Development. Назва ніби звучить сучасно. Але що стоїть за фасадом? Найгучніша історія – це Ж К Comfort Hill. Там досі точаться судові справи через порушення містобудівного законодавства. Усе почалося ще на етапі отримання дозволів. Документи, м'яко кажучи, сумнівні. Далі конфлікти з сусідами, скарги в міську раду, перевірки ДАБІ, а згодом судові провадження. Інвестори, які вклалися на ранніх етапах, спершу раділи вигідній ціні. Але коли об'єкт потрапив у юридичну тяганину, стало не до радості. Виникає ризик, що навіть після завершення будівництва виникатимуть проблеми з оформленням прав на власність, з підключенням комунікацій до мереж, або просто зводитимуть руками, казатимуть «чекайте ще». І тут важливо, справа не лише в конкретному Ж К, Якщо компанія запускає один проблемний проєкт, це може стати патерном. Потрібно ретельно перевіряти, як забудовник працює з документами, з органами контролю, чи були вже судові рішення проти нього. Бо гарна візуалізація на сайті – це одне, а судовий реєстр – зовсім інше. Окей, а як все ж таки зрозуміти, що новобудова проблемна? Тут усе простіше, ніж здається. Якщо ціна квартири значно нижча за ринок, на двадцять-тридцять відсотків дешевша, це не подарунок долі, це маячок, червоний миготливий. Бо в будівництві немає магії. Якщо дешево, десь на чомусь зекономили. А на чому саме, ви дізнаєтесь уже після купівлі. Далі поведінка забудовника. Якщо вам не дозволяють заїхати на об'єкт, не показують реальні фото з будівельного майданчика, не дають звітів, це як мінімум дивно, бо якщо все йде добре, навіщо ховатись? Ще один тривожний дзвіночок – ребрендинг. Коли компанія змінює назву, логотип, сайт і подає це як оновлення бренду, але якщо покопатися у власниках і бенефіціарах, з'ясовується, це всі ті ж самі гравці, просто в новій упаковці. Особливо уважними варто бути до таких нових забудовників із величезним досвідом. Ну і район, наприклад, вулиця Шевченка у Львові. Класичний кейс, де житло будується активно, а інфраструктура стоїть на місці. Паркомісць не вистачає, навантаження на мережі шалене, дитячі садочки переповнені. І в якийсь момент навіть гарна квартира втрачає сенс, якщо ви щодня стоїте в пробці біля під'їзду. Так, можна, звісно, самостійно шукати всю цю інформацію по держреєстрах, судових рішеннях і форумах інвесторів. Але є простіший шлях. Скористайтесь нашим telegram-ботом «Квартирант». Це безкоштовний бот, який в X-Estate створили спеціально для захисту інвесторів. Якщо у вас вже є конкретний Ж К або забудовник на прикметі, просто залиште запит у боті. Наш експерт зв'яжеться з вами, проконсультує і дасть чесну картину по кожному об'єкту. Чи були затримки, скарги, судові справи, чи є ризик. Перевірка займає буквально п'ять хвилин, а зекономити може вам роки нервів і грошей. Іноді Ж К виглядає розкішно. Скло, фасади, презентація в стилі лакшері. Але коли заходиш усередину, вмикається реальність. У Львові були приклади, які запам'ятались. Наприклад, перші проекти компанії «Авалон». Все виглядало ніби футуристично і багатообіцяюче, позиціонували себе як інноваційні. А на практиці там були реальні проблеми з звукоізоляцією. Тобто, коли сусід ходив на кухню, ти це чув, лежачи у спальні. Зараз, до речі, компанія зробила висновки і нові комплекси вже зовсім іншого рівня. Але імідж не так просто відмити. І ще один момент, який часто недооцінюють – інвестиційні квартири. Люди купують вигідно, щоб здати в оренду. Але якщо квартира в слабкому Ж К, починаються нюанси. В таких будинках часто погана шумоізоляція, тонкі стіни, проблеми з комунікаціями, і орендарі не хочуть залишатися надовго. Один заїхав, через два місяці виїхав.
Наступного шукаєш знову. У результаті порожній місяць, знижена ставка, а прибуток тане. А ще гірше, коли орендарів немає взагалі, бо локація незручна або Ж К має погану репутацію. І тоді з вигідної інвестиції лишається просто квартира, яку важко здати, а ще важче продати. Тому елітний вигляд – це не гарантія, ключове – якість. Але скажімо чесно, іноді стара квартира в хорошому районі краща, ніж блискучий свіжобуд з купою питань. Бо в старому фонді ти точно знаєш, що купуєш. Там уже є життя, поруч школи, садочки, магазини, транспорт. Комунікації старі, але зрозумілі, їх можна замінити, якщо треба. А ось коли в новобудові економлять на мережах, це вже лотерея, яку ти програєш через рік або два. Ще один плюс – там немає сюрпризів із сусідами. Бо в таких будинках люди живуть давно, а не змінюються щомісяця, як в інвестиційних Ж К. І головне – ліквідність. Стара квартира в перевіреному районі майже ніколи не падає в ціні. Її простіше продати, простіше здати в оренду. А от з новобудовою в сумнівній локації можеш чекати покупця роками. Тому іноді краща квартира з радянськими батареями, ніж нова з дизайнерською плиткою, але в будинках, де ще навіть під'їзд не добудували. Давайте підсумуємо. У Львові є забудовники, які системно підводять людей. Ціна і реклама – не гарантія якості. Перевірка документів – не опція, а обов'язок. А іноді старий фонд менше ризиків, ніж свіжобуд із проблемами. Ми в X-Estate щодня допомагаємо нашим клієнтам уникати таких помилок. Якщо ви хочете купити квартиру у Львові, не грайте в рулетку. Краще проконсультуйтеся з тим, хто знає ринок зсередини. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково переходьте за посиланням до бота. Він уже чекає на ваш запит.